Капеланське благословіння на п'яте грудня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус розповідає, як буде друге Його пришестя. І Він каже, що воно буде таким чином, що а, одна людина буде двоє на полі, полі, одна візьметься, одна піде. Буде двоє в ліжку, одна, один візьметься, інше залишиться. І буде таким чином, що він каже, що хто буде в полі, не повертайся додому забрати речі. І хто буде вдома, не теж не повертайся з даху, не сходи вниз забирати речі. Знаєте, нам говорить про те, що нашу налаштованість нашої душі. Що таке один залишиться, один піде. Один буде спати і буде далі спати, а один проснеться і відчує, що треба йти і залишати це тепле ліжко, до якого і сон залишити, що треба йти. Це таке тонке відчуття, коли Господь кличе. І я почув це. От двоє в полі пораються, да? Треба їсти, треба е, добувати ці харчі, якщо б нам жити. А виявляється, інший відчує, що вже все є. Тобто я повинен це лишити і піти, куди мене кличуть, назустріч Ісусу Христу, Його пришестю. Один буде мати це відчуття, що все сталося, мені це можна лишати, і я буду йти до свого, до свого Отця, до свого Ісуса Христа Господа. А він не відчує. Каже, мені треба знову заробляти на моє життя важке, яке я буду заробляти. Або навпаки, один буде спати, інший не піде, або інший продовжить спати, то мені ж треба ще спати. Буде день такий, знаєте, трудовий, важкий, мені треба виспатись. А інший відчує серцем, що треба підніматися, що вже настало, і я це відчуваю. Ви знаєте, таке місце є в Євангелії, де нам цей образ а, наводиться прикладом, де є Марія і Марфа. Марфа клопоталася, щоб начастувати всіх, а Марія сіла біля ног Ісуса і слухала слова. Тобто вона відчула, що зараз слухання цих слів або призив Господа, який йде, да, і відчування, важливіше, ніж мої щоденні турботи про моє земне життя.
А для того, щоб це сталося, як треба трудитися над собою, які зусилля над собою е, застосовувати, прикладати для того, щоб моя душа була така чутка, як вона чула це, відчувала це. Але Господь каже, що саме так відбудеться. Той, хто почує, той підніметься і до мене прийде. А той, хто ні, то ти залишиться на тому місці, ніби та поратись земними справами, але в яких немає кого? Ісуса Христа. А коли ти встанеш і залишиш земні справи, ти підеш туди, в таке місце, де є Ісус Христос, який нас чекає. Амінь.